За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло три заяви за фактами різного виду шахрайств. Один із випадків, коли кременчужанка 63-го року народження повірила інформації, яка надійшла їй від псевдопрацівників банку щодо здійснення операцій по її рахунку, і в результаті чого з її особистих рахунків були зняті кошти в розмірі понад 48 тисяч гривень, а також кошти в іноземній валюті. Також вчора до кременчуцьких правоохоронців надійшла письмова заява від кременчужанки 79-го року народження, яка повідомила, що під час роботи в інтернет-мережі отримала листа, перейшла за посиланням та в подальшому виявила, що з її рахунку було знято кошти в розмірі майже 9 тисяч гривень. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження. Сезонне таке шахрайство – це замовлення шин до автомобілів. В результаті пошуку товару, замовивши автомобільні колеса, перерахували передоплату і виявили, що користувач видалив всі свої анкетні дані і при цьому товар не надійшов.